Дивіться, відправляла на інфо. Мета бібліобусу – це дати можливість людям, у яких нема бібліотек, в цю бібліотеку потрапити. Не просто в бібліотеку, да, це отримати книжку, доступ до знань, да, як би це не банально не звучало, але це дуже необхідно.
Новим дефібрилятором.
До вас прес-реліз не дійде. Дивіться, відправляла на інфо. Це бібліотека з абонементом, тобто ми маємо всі книжки видавати. Потім за певний період, 2 тижні, ми повертаємося, книжки, як бібліотека, як працює бібліотека, 14 днів. Єдине, що вона на колесах і вона доступна в певні дні. Приходять читачі, беруть книжки і йдуть додому.
Вона провела на екскурсію журналістів, я так розумію, там вже десь кілька минут показати. Так що я думаю, що скоро все скінчиться.
Що наші громади пошкоджені, пошкоджені бібліотеки, знищені бібліотеки. А люди хочуть читати, хочуть отримувати літературу. І я думаю, що це дуже важлива така гуманітарна місія.
До вас прес-реліз не дійде. Дивіться, відправляла на інфо.